Перед вами передове рішення для обробки листового металу. Установка лазерного різання Yawei моделі H L E п'ятнадцять тридцять із системою автоматичного завантаження заготовок та розвантаження готових деталей. Це обладнання підвищує продуктивність та ефективність на абсолютно новий рівень. Це високоточний та потужний верстат, здатний обробляти різні види металів із винятковою швидкістю та якістю. Завдяки передовій технології лазерного різання ми отримаємо чистий і рівний різ, без задирок та деформації. Однією з ключових рис цього комплексу є автоматична система завантаження. Більше не потрібно гаяти час на ручну подачу листів. Система автоматично завантажує заготовки на робочий стіл, забезпечуючи безперервний процес виробництва. Але на цьому автоматизація не закінчується. Після завершення різання система автоматичного вивантаження акуратно видаляє готові деталі із робочого столу під час того, як на іншому столі вже йде різання наступного листа. Така концепція роботи устаткування значно скорочує час циклу і мінімізує необхідність у ручному втручанні. Як результат, висока продуктивність, мінімальний час простою та чудова якість готової продукції. Лазерні установки Yawei, оснащені системою автоматичного завантаження-вивантаження, ідеально підходять для серійного виробництва та дозволяють значно оптимізувати виробничі процеси. Таким чином, очевидно, що установка лазерного різання Yawei – це підвищена продуктивність завдяки безперервному циклу роботи, забезпеченому автоматизацією, висока точність та якість обробки, гарантовані передовими компонентами установки та сучасною технологією лазерного різання, скорочення часу простою за рахунок мінімального ручного втручання, оптимізація виробничих процесів та все це ідеальне рішення для серійного виробництва. Якщо ви хочете дізнатися більше про установки лазерного різання Yawei або про інше обладнання, що постачає Abplanalp Україна, і про те, як вони можуть допомогти вашому бізнесу, зверніться до нас за вказаними контактами. Ми будемо раді відповісти на ваші запитання та надати детальну консультацію. Дякую за увагу.